Всім привіт, любі друзі! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Я починаю знімати новий дводенний влог, перша поїздка з класом, а саме у Львів. Сьогодні тринадцяте жовтня, і я вже вдягнулася і буду робити укладку, ну просто виправляти волосся і фарбуватись. Чому мені треба фарбуватись дорогу? Того, що ми зараз йдемо в Львів і нікуди не заїжджаємо, зразу йдемо гуляти, фоткатись, все все. А мені для цього треба бути дуже красивою і накраситися. Вот. Зараз п'ята година ранку, виїзд у нас через півтори години, так що в мене ще година мінімум. Я, коротше, вже випрямила волосся, переходимо до макіяжу. На годиннику шоста ранку, я вже виходжу з дому, йду вже в машину. Ми вже будемо прямувати до місця призначення. На вулиці ще темно. Просто подивіться, наскільки темно на вулиці, ночь какая-то. Ось така ось у нас тут естетика. Ми знімаємо влог. Поліна.
Мені вже погано, тільки.
Марія Лебідь засипає.
Мене вже тошнить.
Ми вже... Ні, все добре, Маш, не, не, цей, не нагнітай.
Мене ніколи в житті не ухачувала, а тут давай.
Все. Все. Спустя чотири часа дороги ми приїхали на арену Львів. Поліна, ваші емоції. У вас тут конячка.
Кобили!
Коб...
Допоможіть мені. Я дуже щаслива, Марія.
Допоможіть їй починити сумку.
Я дуже раді.
Ми приїхали, зараз буде обзор на арену.
Мені треба оцю от штучку вот так.
Це місця для представників ЗМІ, преса, журналісти, фотокореспонденти. Ми зараз з вами потрапили у свята святих, це правильно, ну, називається.
Влога. Емоції для влога.
Я дуже щаслива, що ми попали на арену Львів. От подивіться, як тут файно.
Ваші емоції, Маш.
Марійка, от стань сюди, подивись, як тут красиво.
Весь не впади. Марія, ваші емоції розказує.
Воно сміє ваші, ваші емоції.
Моя емоція супер. Це супер.
Дуже класно.
Ви тут треба сфоткатись, дуже гарно.
Мечтала я сюда попасть, вы попали. Дуже нравится. Але я хочу Макдональдс.
Давайте, станьте гарно, станьте гарно.
Я же хочу Макдональдс.
Можна? О, сфоткай мене і
Поїздка у Львів. Їдемо в Макдональдс.
Поїхали, пішли в Макдональдс, погуляли.
Наконец-то. Поїздка у Львів. Приїхали у Макдональдс. двісті сорок дев'ять гривень я взяла Happy Meal, чим би дитина не тішилась, аби не плакала, а в мене двісті дев'яносто вісім.
У мене буде B T S.
Всім привіт, это мукбанг. Открой.
Дякую.
Я йому коробку купила, дівчинка. Але, блін, кстати, якість ігрушки прикольна. Ну, якісна, правда?
Обзор игрушки с Happy Meal Полины. Рассказывай.
Це Намджун, а, главний у групі Б Т С. Я хотіла собі Тихьона, а мені попався Намджун. Класно.
Ми вже поїли, ну не все доїли. Маша їсть пірожочок.
На, ти хочеш?
Ні, в мене теж є, я його не з'їла. Ні. Ось лимонадик. Я замовляла маракуєвий, але в них воно закінчилося і дали грейпфрут.
Поліна!
Вспоминаю, вспоминаю Брайан Мапса. Посмотрите на эту атмосферу.
Дата не ось цього будинку, пам'ятаєте?
Ми вже побули на е, екскурсії в політехі і зараз і гуляємо. У нас є година, щоб погуляти, розібратися в місцевості. Ми розбираємося в місцевості і йдемо куди-то гуляємо. В чоколяду е, і, може бути, кохве. Як мені ще можна стати? Вот это мы кладмены, конечно. Да, налево, там дальше прийде. Як це так, що у Львові і без філіжаночки кави? Прийшли, прийшли в копальню кави і будемо замовляти три гарбузових лате.
На секундочку.
Прийшли чікси. Попили кавуську, філіжаночку кави. Нам стало дуже чуть погано стало. Марія поїла вугілля. Зробимо вставочку тут.
То я буду ригати я.
Да. І їдемо в готель на вечерю. Ну, я не знаю, куди це.
На.
Супер.
О, Боже!
Куда?
В театр.
Завтра?
В п'ятницю. А, але м, цей. Ми не знаємо, куди влізеться та вечеря нам. Ну ладно.
А ми будемо заїжджати в А Т Б?
Нет.
Нет?
Сказала, что нет. Посмотрите на эту атмосферу. Полина! У нас тут джакузи! А як свет включить? Тут баня! Тут баня!
Я вже нове відео в сторіс і в тік-ток виставила.
Прийшли ми на вечерю. Тут така от шарлоточка, тут Поліночка, тут хлібушек, тут ложечка. Зараз будемо їсти борщ і картоплю з отбивною.
Борщ ми не будемо їсти.
Борщ, час.
Ні, я продегустую.
Наша мама сказала їсти жиденьке.
Мукбанг от Марії.
О, коллекціона! Сосите жопу.
О, а ну, давай поні.
У мене звірюшка має бути. Ні, тут не понюшка.
О, єбо.
Все, сідай.
Кобила?
Розпаковка.
Поні? Поні?
Що це таке? І ще щось.
Як вам спалось сьогодні вночі?
Мені спалось погано, я крутилася. І Маша теж крутилася.
Дуже неудобно э, края на кровати, тут застелений матрас, и ты думаешь, там же не место, а, а там же просто ты вот так, вот так вот.
<laughs> Обрив.
Я ставлю ногу и вот так вот чуть ли не падаю.
Кувирок. І, коротше, ми вчора включали джакузі, набирали. Набирали, набирали, все було добре, включили джакузі, сам, типу, функцію джакузі. Він як вистрілив просто струєю. Маша зіває. Мене перший раз перед сніданком не тошнить. Я не знаю, як це робити.
Я так хочу їсти, що це.
Я теж.
Може, я дуже хочу їсти, тому так тошно.
Я хочу. Ні, мене не тошнить. Мене завжди тошнить перед сніданками, тому що я не хочу їсти, а тут ні. От ми зараз підемо на сніданочок, буде дуже естетичний сніданочок. От. Так що, ось Марійка фарбується. Привіт! Там, <laughs> там Поліна робить зачіску.
Дивіться, який sexy back.
От. Маша, да, дуже.
Гарне фото.
Маша виставляє сторіс, я теж зараз щось подивлюсь. Ось такий ось розкішний у нас сніданочок. Все, Маша не хоче, щоб її знімали. Ну ладно. Поліна недовольна уїжджати.
Да, и понравилось вот это. Мені понравилася наша girly-girl вечеринка, коли ми всі вместе були.
Girl vibe. Маша Лебідь, де вона? Зараз ми з нею уїдемо. Очень довольна Поліна. Дуже довольна Маша, дуже довольна Маша.
Мені погано.
Що таке? <laughs> Приїхали в дельфінарій. Маша.
Ваня п'ять штук забрала.
П'ять штук таблетки.
Чи чотири.
Боже.
Я не можу.
Зараз будемо фоткатись з дельфинчиками. Приїхали в дельфінарій.
Повітряна тривога.
Почалась повітряна тривога, сказали, півгодини чекайте, потім скажемо вам ситуацію. По situation смотрите, типа называется. Какая это атмосфера! Сколько раз за це відео я скажу атмосфера. Тут дельфинчики. Починається через десять хвилин, ми чекаємо.
На щастя, з вами привітались. Давайте знайомитись. Професіонали Мікі та Малінка, тренер Вікторія. Маленький Василько, його мама Кіт.
Приїхали в зоопарк.
одинадцятого року народження.
Я восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року.
Я одинадцятого листопада дві тисячі одинадцятого.
Ось такі ось тут ласощі. А, ось тут такий орангутанг.
Да, дев'ятого.
Я обезьяна. Там тигр. Ти чо? Ти чо такий?
Це я на уроках.
Ти чо такий сумний?
Це я на уроках.
О, привіт. А відкриєш хвостика, будь ласка.
Вон вони наверху.
Де подруга? Под... А вона щас пригне, вона так дивиться?
Наверху отам і отам. Марін!
Ну, подивіться, яка естетика. Я хочу я хочу побачити африканських.
У тебе запрос. Мангуст. Який ти прикольний.
Hello.
Ти вкрадеш телефон?
Так, мені...
Ну да, обезьяна лучше не піду. Савці, ряд хижі, родина мангустові.
Mm-hmm.
Зрозуміло. М'ясо їдні, можна пальчика вкусити.
Для буба. Дивись, яка велика мавпа. Вона сидить. Ой, що це за кувирки? Дивись, яка тут. Вона як ігрушечна якась. Вона якась ігрушка. Привіт, подруга. Ще якась еволюція, і ти будеш така, як ми. Вона реально як чоловік виглядає страшно. Ми робимо обзор. Ти дивись. Яка лабуба.
А там дві.
Боже, яка ти цікава. Ой, подруга прийшла. Тут такий алактомовит мов. Що?
Тобі котик.
Де котик?
Вот нос виставив.
Де?
Диви, тут.
Ой! Hello! Мішка, Мішка.
А тут горобці.
А тут, ну, та леопарди в клітці. Вони половину або закриті, або сплять. Так не цікаво. О, білка! Дивись, білку. Білка. Білку ніколи в житті не бачила, чесне слово. Настільки ніколи в житті.
Зона ядра.
Настільки, настільки ніколи в житті ми не бачила білку, що її ж в клітку засунули.
А, I like to move it, move.
Де що в
Там шимпанзіні, бананіні. Тут якісь цаплі. О, тут можна зайти причому. О, козел вже дивиться на нас. Фу, що так воняє? Ой, вона так дивиться? Страшно. Тер- Ой.
Фламінги!
Де?
Вон!
О, фламінго! Фламінго! Не ори! Фламинго! Просто посмотрите на эту атмосферу. Качки, ви мені не цікаві. Мені цікаві фламінго. Ти ідіот, ти що, верблюдом себе чувствуєш, чи що? Ну ладно. Ой, бляха, муха, чуть не впала. Тут якісь недопавліни. Привіт. Ти, може, повернешся, ні? Ну ладно. Барашки, hello. Ме. Ой, нет. У мене нічого нема. Ви ой накакали конфетки. Маша, почекай, тут барани. Ви такі чорно-білі, а це білий каюниш. Ти чого його в жопу кусаєш? Фу, як ви воняєте какашками. Ну, треба как-то попу мыть, нет? Не ори. Ну, реально, хватит орать. Я взагалі-то влог знімаю. Я своїх коханих підписників. Морские свинки! Свинки! <laughs> Какие лабубушки. Юний орел. Давай, Марго. Юний орел. Ти лети від джерел до джерел.
Обосрали все.
Маленькие лабубушечки. Такие вонючие вы, ребятки.
Кроликів можна брати.
Да? Можно?
Да, ти там є.
Разрешать? Где тут?
Какой хороший.
Пошли за девочку. Ра! Ра! Им вообще пофиг.
Обалдеть!
Офигеть. О, гламур! Блонды, гламур.
Ема.
Чого вони всі сплять? Вони взагалі-то розвлікати нас мають. Ра! Ра!
Вау.
Ти такий, ти такий естетик?
Обережно, тварини кусаються, зрозуміли?
А ми не ду, а ми не знали.
Ой, як на сонечко гріється, красавиця.
Да.
Чи красавиця?
Естетика. У них тут басейн є, вони якісь розкошні. I like to move it, move it. I like to move it, move it.
Ой.
I like to move it. I like to move it, move it.
Ой. Що вони там?
Така розслабляча пісня.
Так, так.
Ідемо так кружечку, підемо, там якісь клітки є.
Це жизнь.
Рись, рись. Привіт, мой пупсик, зайчик, котик, маленький. Маленький пупсик, зайчик. Покажи ему фокус, Марго.
Марго, покажи йому фокус.
Поняла?
А що він ричить?
Це воно, блядь.
Ой. <laughs> Покажи ему фокус. Марго, покажи ему фокус. Ой.
Мені, звісно, щось не сильно подобається, що їх в таких умовах тримають, типу, ну ок.
<laughs> Та я вообще посрать. Вони тупі.
Вони не тупі, вони умні.
Таміо. Показала фокуси. Вот ці вот пострашнее заорали. Вони, вони якісь бешені. Вони якісь... Вони якесь бешенство началось.
Льви вообще їм пох.
Вони собі сплять, їх не трогають, вони нікого не трогають. Поки американці. А тут пантера.
Хочеш? Покажи фокус.
Тут надо так.
Мифпа, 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 привет.
Міфа, чуєш, мені швидше на твої кіс-кіс-кіс відзиваються, чим пантера.
Мифпа. Спасибо.
Я вас имела називається.
Спасибо.
За це рчати буду.
А кому ти її іменно? Так це не вона, це що ці от.
Це вони ричали? О, I like to move it, move it.
Оцим! Де вони?
Е, ви де?
Е, а де вони?
А де вони? А?
А вон!
Пішли ви.
О.
Він його сожрав. Ой, мамочки.
Ну, Марго.
А!
Марго, покажи.
Оцей, оцей тик.
Вони просто, щоб Марго вам їм теж фокус.
Ему вообще пофиг.
Чуєш, іди обезьяна покажи.
Вообще не удивлена. Пальчик.
Ой, такий красивий пальчик. Боже, він виглядає дуже м'яко. Такий все прикольно.
Ой, можно погладить за животик.
Да, і получить людей.
О, какие ножки. Ты что, скалолаз? Головой вниз?
Я хочу собі забрати додому оцього лімона.
Ми, короче, заїхали на якусь недо, типу, ресторан при трасі. І ми поїли цезарь. Надіюся, щоб нам не було від нього погано. Що це за лезгінка, Полі?
Нет.
Боже. Заходьте швиденько.
Що ж це робиться таке?
Швиденько заходьте, щоб я дівчинка.
Гайда, Поліна. Вау!
Тернопіль. Маша любить Тернопіль. Ти любиш Тернопіль? Так.
Залітай!
Гойда. Ой.